Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклади останнього тижня. Сьогодні в нас понеділок, двадцять дев'яте грудня. Останній тиждень року. В цьому році взагалі лишилося всього три дні. Отже, понеділок, двадцять дев'яте. Ну, видно? Отак видно. Чудово. Так, ну що ж, події, в яких доведеться приймати участь, ті, що розгортатимуться навколо нас, це в нас вісімнадцятий старший аркан, це карта місяць, і карта місяць нам розповідає про а, необхідність чітко усвідомлювати свої несвідомі страхи. Отже, все, що у вас всередині сидить, і ви про це ніколи не думали, воно просто є, воно може поперти назовні і заважати вам жити. Отже, щось там пробудеться. Якщо не хочете, щоб це все сталося, все, що від вас е, потребує, потребується, це с-, м, дивитися на усе реалістично, адже оці страхи можуть дуже сильно спотворити реальність. У побуті нас зустрічає сімка пентаклів, а отже невдача, безплідні зусилля, тобто багато чого планували, не буде так, як ви планували. Сюрпризом від долі стає п'ятнадцятий старший аркан, а це диявол. Отже, це в нас карта про затуманений розум пристрастями, в кожного вони свої, наркотики, алкоголь, ігри, бо може якісь страсті. Тобто нерозуміння, що як відбувається, невизнання дійсності такою, яка вона є. Можливо, комусь буде погано, обов'язково звертайте увагу на відчуття, почуття, як почуваються себе старенькі люди або люди схильні до якихось захворювань, адже це може бути високий тиск, погане самопочуття через біль у голові або отруєння. Наша роль у цьому всьому – це в нас туз кубків, а туз кубків – це задоволення та творчий надмір. Отже, що б там не відбувалося навколо, ми будемо задоволені. А у підсумку в нас випадає дев'ятка пентаклів, а дев'ятка пентаклів – це достаток, розкішне оточення, навіть від якого хочеться втекти, адже це а, характеризує цю карту пташечка в золотій клітці. Отже, все чудово, все гарно, але хочеться чогось іншого. Отже, загалом а, таке буде дивне відчуття від дня, ніби все як треба, але щось не те. Може, вам доведеться впродовж дня робити вигляд, що все як треба, адже так потребує ситуація. Загалом день непоганий. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.